Пан Олександр Палій.
Олександр Палій, політолог, історик. Насамперед, я хотів би сказати, що, погоджуючись з певними зауваженнями пана Паніотто і пана Коліушка, все ж я хотів би відзначити, що ну, мене дуже приємно здивувала ця Українська хартія вільної людини. Тобто, чим вона цінна? Вона цінна тим, що вона вихопила фактично такі дуже глибокі архетипи національні, які властиві для України, якими ми можемо пишатися, які є престижними. Тобто це волелюбність і той факт, що насправді суспільство повинно зараз усвідомити, що боротьба йде не між якимись елітами, а боротьба йде всередині кожної людини і, ну, скажімо, тилу в цій боротьбі немає насправді. І тому я дуже вдячний і скажу, що можу підписатися під практично кожним цим словом з задоволенням. Але, ну, можливо, для того, щоб врівноважити те зауваження, яке сказав пан Паніотто, мені здається, що нам би оцю поняття українця чи українського народу треба виводити з самовизначення, тобто з того факту, що політичним українцем і українським народом є ті, хто вважають насамперед Україну своєю батьківщиною. І з такого розуміння України ми інтегруємо абсолютну більшість, понад 90% нашого населення, тобто будемо мати дуже велику міру цієї гомогенності, якої ми намагаємося зробити, не мовної, не етнічної, а політичної, ментальної, і це навіть набагато важливіше в нинішніх умовах, лояльність до держави. Що я хотів би сказати, чого, можливо, ну, треба було б зробити. Мені здається, що от із цих національних архетипів українських дуже оця волелюбність, вона дуже правильно тут відображена, і особистий вибір дуже правильно відображений. Але в нас дуже довго була така проблема, що знищували здатність до організації. Тобто знищували тих людей, які були вогнищами кристалізації, починаючи від релігії, від церкви, від священників, закінчуючи там бізнесменами, куркулями, грубо кажучи, які могли навколо себе організувати процес. І зараз у нас є велика, велика проблема, що група 1 грудня дуже правильно декларує ці цінності, але треба, можливо, якщо є така можливість, спробувати в той же час і стати, переступити і, ну, скажімо, спробувати зробити якийсь крок до самоорганізації, до організації того, чого нам надзвичайно на сьогоднішній день не вистачає. Тому що сили в українського народу на усвідомлення того, що він хоче бути господарем, він любить свободу і він не хоче, щоб над ним хтось був. Сили в нього на це є, на усвідомлення, а сили на те, щоб зробити реальні кроки, об'єднатися, зробити реальні кроки і вивести країну на зовсім інші Парадигму розвитку і зовсім інші рубежі. Цього, на жаль, не вистачає. Ну, це, власне кажучи, все. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олександре.